Електромонтажні роботи у виконанні компанії GOOD БУД. Поки що тут бачите такий творчий хаос, як то говориться, тому що щитова не зібрана, але кожна магістраль підписана, розписана. І гляньте на виконання, яке у нас кріпиться по стелі самого будиночку, а точніше по монолітним плитам. Що скажете? Як вам рівність? Як вам фіксація? Все в гофрі, все гарненько, чистенько, під лінієчку, проштроблено, проведено. Ось так таке має бути виконання, на нашу думку. Тому ми так і намагаємось все виконувати. Все виконується згідно проекту. Цей дизайн-проект самого будинку розробляла наша компанія, і ми далі вже реалізовуємо етапи, які потрібні до завершення ось цієї цілі. Подобається мені така робота. На даному об'єкті у нас що по сантехніці тут було все супер круто і гарно, а також і по електриці ви, в принципі, самі бачите. Коментуйте, будь ласка, нашу роботу. Мені дуже цікава ваша думка.